Пілотний проєкт із обстеження стану здоров'я дітей шкільного віку «Здорове майбутнє Вінниччини» реалізували в Мурафській громаді. За два місяці лікарі оглянули майже півтисячі дітей. Завдяки вчасному профогляду у сімдесяти відсотків хлопчиків та дівчаток виявили різні захворювання та патології. Кількох дітей прооперували в дитячій обласній лікарні.
двадцять п'ятого року в Мурафській громаді був здійснений проект Вінницької обласної ради міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу «Здорове майбутнє Вінниччини». Значить, в наших населених, п'ятьох населених пунктах було оглянуто і проведено медогляд чотириста сорок двох дітей. Що хочу сказати, це дуже важливо для нас, для наших жителів, для наших дітей. Чому? Тому що локація така, що до обласного центру відстань порядка сімдесят кілометрів, тому не кожні діти з батьками можуть доїхати і провести там обстеження.
Нині діти потребують особливої уваги, адже під час війни навіть на відносно безпечній Вінниччині вони мають стреси від постійних денних та нічних тривог, даються взнаки і наслідки інфекційних хвороб. Усе це відбивається на стані здоров'я. Проєкт «Здорове майбутнє Вінниччини» планують реалізувати і в інших громадах області.
Ми бачимо е, велику потребу в реалізації цього проекту в усіх громадах області, особливо у віддалених, і вони, мабуть, будуть одними із перших, де складний доїзд до лікарень. Ми можемо говорити про відновлення, відпочинок, інфраструктурні різні проекти. Це дуже важливо. Ми можемо навіть говорити про субвенції освітні, але ми повинні говорити про здоров'я дітей в першу чергу. Для чого ми це все робимо? Для тих, хто є і сьогодні, і майбутнє, да? Це наші діти. Не завжди вони можуть потурбуватися самі про себе, це перше. Не завжди їхні батьки можуть забезпечити їхні огляди через далекі доїзди. Хтось з їхніх батьків воює, хтось на роботі. Тому от відпрацювали алгоритм і зараз запропонували, як це можна ефективно від, е, реалізувати по всій області.